Отця Полікарпа ви чули, що, власне, постать отця Єремія Ломницького є е, такою неординарною. Він надзвичайно багато зробив для нашої української греко-католицької церкви. Він був, напевно, один з найбільш відоміших василіянських місіонерів того часу. Е, Отець, може, речі пропустив, але я би хотіла ще наголосити про певні такі нюанси з його біографії, що отець Єремія Ломницький був першим василіянином, який дав, почав давати реколекції для священників. Він був першим василіянином, який дав реколекції для семінаристів Львівської духовної семінарії. Він був один з перших, який почав давати реколекції для нашої української галицької інтелігенції, для їмостей. Тобто для нього це таке виховання народу було пріоритетним. Але як говорить одна хроніка нашого згромадження, що попри ті всі, попри те все, що зробив отець Єремія Ломницький, напевно, що найбільший вклад, який він зробив для нашої церкви, це все-таки було його участь і роль у заснуванні згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. І для нашого згромадження він віддав найбільшу частину свого життя і всі ідеали своєї душі. Отже, щоб зрозуміти його роль, його батьківство для нашого згромадження, якого завжди наші сестри називали батьком, настоятелем, важливо трошки вдатися до певних таких історичних обставин, які, власне, були причиною для заснування нашого згромадження. Отже, наприкінці дев'ятнадцятого століття в нашій українській греко-католицькій церкві існував лише єдиний чин. Отці Василіяни, які в той час переводили реформу отців єзуїтів і сестри Василіянки. Отже, сестри Василіянки на той час вели такий доволі закритий спосіб життя. Щоб до них вступити, треба було мати якусь певну освіту вже, і треба було мати так зване віно або, або придане. Отже, не всі українські дівчата могли до них вступити, але і тому багато дівчат, зокрема зі сіл, не маючи цього віна, не маючи певних студій, вступали до польських латинських згромаджень. Очевидно, що це бачили і досить болюче відчували наші священники, зокрема вже навіть на той час реформовані василіяни. І вже десь даючи місії, і отець Єремія Ломницький, і, зокрема, василіянам це дуже часто підказували оці єзуїти, які провадили цю реформу. Вони підказували василіянам, що потрібно жіночого згромадження, яке би працювало з дітьми, яке би працювало з нашою українською молоддю, до якого врешті могли вступати наші українські дівчата.
Ну, хроніка говорить, що отець Ломницький завжди також про це думав, тому що знаємо, що перед тим, можливо, так ще не наголошувалося, але отець Ломницький був один з співзасновників товариства святого апостола Павла. Апостола Павла, який був його покровителем. Ломницький був також один із засновників такого товариства для священників, вже будучи ректором святого Івана Золотоустого. Тобто до певної міри він був такий ініціативний священник, який завжди любив щось починати, який бачив потребу і десь відповідав на цю потребу. І так як отець Полікарп сказав, що за своє життя отець Ломницький зробив п'ятдесят дві місії, провів. Як правило, він все був проповідником. Його е, хроніки говорять, що його найбільше любили слухати, і дуже часто його люди називали е, золотоустий проповідник. Тобто, що десь це ім'я Іван, воно десь його так протягом його цілого життя, е, так скажімо, вело. І однією з цієї місії, це була четверта з чергу його, його місія у селі Жужеляни, до нього підійшли кілька дівчат, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, гурток дівчат, і е, попросили його допомогти вступити їм до згромадження, десь до монастиря, тому що вони відчували в собі таке покликання і не знали, до кого, до кого можна з запитанням, скажімо так, вдатися. І отець Єремія на їхнє таке просте запитання, де нам вступити, ми хочемо служити Господеві, він сказав, ну в нас є тільки сестри Василіянки, я, можливо, щось зроблю, щоб ви до них вступили, але щоб до них вступити, треба мати віно або мати освіту. І ті прості дівчата йому відповіли, а якщо ми бідні, то нам не можна служити Богові. І хроніка говорить, що ці слова, прості слова таких простих сільських дівчат дуже його заторкнули. Невже прості дівчата не можуть також служити Господеві? Далі ця ж хроніка говорить, що Ломницького дуже зачепили ці слова, і він практично цілу ніч так молився, молився, що робити далі, як засновувати, як допомогти врешті тим дівчатам. І очевидно, що знаючи якусь таку певну нехідь наших ще священників до василіян, які, знаючи, що вони проходили ще цю реформу єзуїтів, він до свого, до цієї своєї справи заснування нового жіночого згромадження, яке би справді працювало з тими дітьми, він залучує місцевого пароха оцього села Жужель, отця Кирила Селецького. Очевидно, що для цієї справи ані отець Єремія Ломницький, ані отець Кирило Селецький Ну, не могли безпосередньо керувати згромадженням, мусила бути якась особа, яка би жила, яка би була першою сестрою. І на цю першу сестру ще такого згромадження, яке ще було в планах, де не було ще правил написаних, де не було затвердження митрополита, Ломницький думає про свою духовну дочку Михайлину Гордашевську. Сьогодні ми знаємо про цю Михайлину Гордашевську як блаженну Йосафату Гордашевську. Саме вона згодилася на пропозицію отця Єремія Ломницького стати першою сестрою, стати першим членом цього згромадження, сестер служебниць Непорочної Діви Марії. Отже, взагалі це згромадження, очевидно, перейшло дуже багато різних моментів, дуже позитивних, негативних, було багато дуже криз. Але, власне, якось з такою допомогою і батьківською такою рукою отця Ломницького ми якось пройшли ті всі хвилювання і сьогодні, і ще до війни, очевидно, були найбільшим згромадженням греко-католицькій церкві. Отже, власне, яка була мета чи харизма заснування нашого згромадження? Насамперед, метою згромадження було провадження так званих захоронок або в нашому розумінні дитячих садків. І це стало такою провідною метою нашого згромадження, тому що до війни кожен дім нашого згромадження, яких було сто два, мав мати захоронку. І це було пріоритетним і основним. Також сестри мали дбати про церкви, про церковні ризи і також дбати про хворих. Отже, отець Ломницький, хочу трошки процитувати, взагалі він дуже так трепетно говорив про роль жінки в церкві. Він казав, що коли ми, місіонери, голосимо Слово Боже по місіях, то на сто слухаючих, може, одне навернеться цілковито, а як сестра вчить сто дітей, то всіх їх зискає Богові, бо молоденьке серце, що засій, то зійде. Тобто десь він бачив таку велику місію сестер, що навіть до кінця і священники, може, ну, не зможуть, скажімо, охопити своїми місіями всіх людей. Але сестра, коли є з маленькими дітьми, очевидно, зробить дуже і дуже багато. Про саму мету згромадження він говорив так. Пригноблений морально нарід жадає піднесення духом, піднесення облагороднення серця. Власне, це Це словосполучення облагороднення серця стане таким центральним. Було центральним для отця Ломницького, також стало основним і для нашого згромадження. А це є головною ціллю, то є задачею сестер-служебниць Пречистої Діви Марії, яку ту задачу вони вірно і успішно сповняють через виховання маленьких діточок, через опіку і обслугу хворих, через вплив моральний на женську молодіж, яким є виховання дітей, будучих жінок і матерей, таким є нарід, такою є його майбутність. Отже, бачимо такий основний момент, акцент отця Єремія Ломницького – жінка. Жінка, яка, монахиня, яка би мала, скажімо так, перетворювати наш народ через, власне, через виховання молодих, молодь, через виховання дітей. Отже, також отець Ломницький наголошував, що, власне, в чому інколи наш народ був бідний, тому що він був вихований тільки батьком. Він каже, для того, щоб людина була повноцінна, духовно здорова, вона має виховати, бути вихована і батьком, і матір'ю. Власне, бути вихованим матір'ю – це означало, щоб, власне, бути вихований, вихований, скажімо так, монахинями. Чому наш нарід дечим бідний, а часами й погорджений? Тому що не було кому виховувати його серце. Інші народи це мають, бо їх скорше провадили і виховували законні особи. Щоб дитина була добре вихована, треба, щоб половину виховував отець, а половину мати, бо отець сам не потрафить. То саме можна порівняти і до народу. Священники є отцями народу. Вони вчать його, стараються про нього, але лише так можуть виховати, як батько виховує доньку без матері. А наш бідний нарід не мав того виховання. Чому? Бо його виховував лише отець, і то лише вчасте, і не мав матерей, щоби виховували серце. Отже, власне, оце і було завдання сестер-служебниць – виховувати серце народу. І це серце народу мало нам мету виховувати, власне, через дітей, через молодь. Отже, отець Єремія Ломницький справді багато зробив для нашого згромадження, і навіть вмираючи третього липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Симбірську, в далекому Симбірську, який ми знаємо ще в радянських часах називався Ульянівськ, він буквально в своїх останніх хвилинах життя згадував і дав благословення для нашого згромадження. Також хочу підкреслити той момент, що навіть вже не будучи його настоятелем нашого згромадження, Він справді завжди відвідував сестер, він вчив сестер провадити різні адміністративні книги. Не раз було так, що сестри не мали що їсти, він віддавав свої подарунки на Миколая сестрам. Тобто сестри справді його любили. Це, напевно, те, що справді наше згромадження пережило чимало криз, і те, що ми вийшли з нього і стали справді таким великим згромадженням, добрим згромадженням, у великій частині ми, очевидно, завдячуємо цим духовному проводові саме отця Єремія Ломницького. Отже, також навіть хочу сказати в тому контексті ще такий один аспект, що коли отця Єремія Ломницького як ректора Станіславівської семінарії у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році з приходом е, царських військ сюди в Галичину, знаємо, що власне тоді було арештовано чимало наших, нашої галицької інтелігенції, наших священників, зокрема митрополита Андрея Шептицького, Шептицького. Також був арештований і отець Єремія Ломницький як ректор Станіславівської семінарії. І така його любов, можливо, в тому, в тій події дуже підкреслюється до нашого згромадження, що маючи нагоду туди, тоді втекти в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році перед самим приходом власне царських військ, він мав нагоду втекти до Відня, але він цього не зробив. І коли один священик його запитався, чому ти не втік, ти мав цю нагоду, він сказав, я не міг, ти знаєш, що моє серце є тут в Станіславові, і ти знаєш, що я не міг цього зробити, тому що тут є три доми сестер-служебниць, і я мусив їх, скажімо так, охороняти перед отими, тими військами. Отже, навіть отакі події, вони вказували на те, як дорого справді він любив наше згромадження. І після того, коли в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, в серпні, сестри дізналися в Галичині, що отець Єремія помер, справді це було таким болючим моментом для нашого згромадження, адже знаємо самі з його життя, що він думав повернутися, багато ще речей зробити, однак не встиг. І сестри якось так завжди з вдячністю його згадували, якось знаємо, що зараз ми, ми віднаходимо чимало таких його реколекцій, ми це все переосмислюємо, що він нам хотів сказати через ці проповіді, через ці реколекції для наших сестер. І сестри були завжди вдячні, і навіть ті невеличкі чуда, які відбувалися вже після його смерті, які десь конкретно ми відчували як наше згромадження, сестри завжди казали, що це дякуючи отцю Єремію Ломницькому. Також один з аспектів того, що е, ким для нас був отець Єремія Ломницький, який вчив нас бути І виходити десь ширше за рамки нашої харизми. Ми знаємо його знамениті слова «йти там, йти туди, де є найбільша його потреба». Ми дуже часто плутаємо як сестри служебниці і говоримо, що це фраза сестри Йосафата, але це була фраза, власне, отця Єремії Ломницького. І однією з його таких найбільш заслуг для нашого згромадження це було те, що вже буквально десять років після заснування згромадження, ще досить молодого, наші сестри завдяки йому, завдяки сестрі Йосафаті Гордашевській, виїжджають на місію до Канади. Потім, опісля, в тисяча дев'ятсот шостому році сестри поїхали до Боснії. Знаємо, що отець Єремій Ломницький також мав певні такі свої місії в Боснії, не раз відвідував наших сестер. І в тисяча дев'ятсот одинадцятому році наші сестри вже були на місіях у Бразилії, у далекій Бразилії, потім згромадження розвинулося в багатьох інших країнах світу. Отже, цей аспект такого місіонерського бачення, такий широкий аспект от тих потреб народу, яких бачив Ломницький, десь до певної міри він передав це для нашого згромадження – йти туди, де є найбільша потреба, не зосереджуватися тільки на Галичині, не зосереджуватися тільки на українських селах, але йти в міста, йти там, де є найбільша потреба. Дякую.